Так виглядає ще один парничок, перший рік плодоношення. І тут ще один. І зараз третій покажу, в якому вже є червоні ягідки. Це все старі парники. Теж все цвіте, зав'язується. Цей старий парник зацвів. А тут у мене вже червоніються ягідки. Хороший парник, перший рік плодоношення. І вже от червоні ягідки такі. Отакі вже потрошки доходять, червоніють. Ягод потрошки на кущі є. Зелене в більшості все. Але потрошки набирають, поливаю. У нас якраз хороша погода. Думаю, за тиждень вже будуть повноцінні збори ягід. Ось такий короткий обзор мого парничка.